Привіт! Сьогодні ми збираємося приготувати неймовірний рецепт різотто карбонара. Це ідеальне поєднання вашої улюбленої пасти та ризотто в одній страві. Підготуйтеся до смакової подорожі за допомогою бекону, яєць та пармезану. Для нашого різотто карбонара нам знадобиться два стакана рису арборіо, сто п'ятдесят грам бекону, одна середня цибулина, нарізана кубиками, один стакан сухого білого вина, шість-вісім стаканів курячого бульйону, сто грамів пармезану, шість яєць, сіль і свіжемелений чорний перець за смаком. Розігрійте курячий бульйон на плиті. Тим часом наріжте бекон кубиками і почніть його обсмажувати на дні великої каструлі. Пам'ятайте, що для різотто невід'ємною частиною є товстодонна та товстостінна каструля. Ідеальним вибором буде керамічна або чавунна каструля. Коли бекон стане підсмаженим, вийміть його з каструлі, залишаючи розтоплений жир. Далі в цю саму каструлю кладемо нарізану цибулю і пасируємо до прозорості. Коли цибуля стане м'якою і прозорою, додайте рисунок. Обсмажуйте рис, постійно помішуючи, щоб жир від бекону вкрив усі зерна. Це займе приблизно дві хвилини. Після цього влейте біле вино і готуйте, поки воно не вбереться в рисунок. Потім починайте додавати гарячий бульйон по одному стакану, щоразу чекаючи, поки він майже повністю вбереться. Продовжуйте додавати бульйон до тих пір, поки рис не стане консистенції аль-денте. Коли рис готовий, вимкніть вогонь і додайте шістдесят грам тертого пармезану і одну столову ложку порізаного бекону. Приправте сіллю і чорним перцем за смаком. Викладайте різотто в глибокі тарілки. Зверху кожної порції додайте трохи бекону, ще пармезану та укладіть яйце пашот. Золотистий жовток можна змішати зі сливочним рисом прямо в тарілці. Це додасть особливу кремовість вашій страві. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі під відео. Дякуємо, що були з нами сьогодні. До зустрічі на нашому каналі з новими смачними рецептами.